Вітаю підписників та гостей каналу Фазенда. Сьогодні особлива тема стосовно формування перцю. Ось так виглядає мій перець, який посіяний 1 березня, а перші сходи з'явилися 7 березня. На даний момент 20 квітня і вже орієнтовно 43-44 день після сходу перців. Ось так виглядає моя розсада. І також вже починається формування розвилки, яка може складатися з трьох пагонів окремих гілок або з двох. На цьому перчику видно дві розетки, тобто від розвилки відходитиме дві окремі гілочки. Подивимося докладніше. Ось наша перша розвилка, на якій видніється коронна квітка. Ось вона найбільша посередині. А по бокам від неї це вже пішли наступні гілочки. Ось цю першу коронну квітку ми повинні обов'язково видалити, оскільки рослина втратить багато сили на цвітіння, потім на розвиток цього найпершого плода. І не так гарно будуть розвиватися наступні наші розетки. А таким чином ми дамо поштовх до гарного формування куща. Я видаляю коронну квітку з усієї розсади. Але якщо ви хочете отримати ранній урожай перцю, то тоді можете залишити ці коронні квіти. Але знайте, якщо ви їх залишаєте, то формування наступних гілок перцю буде набагато повільнішим і ми не отримаємо такого бажаного великого врожаю. Для кращого розуміння, де знаходиться ця коронна квітка, погляньте ось на схему побудови рослини. Я впевнена, що це відео було для вас корисним, тож ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Тож сіймо, хай родить! До нових відео!